Добрий день, мене звати Крістіна, і я координатор у місті Люблін. І сьогодні ми з працівником рекрутації Люблінської політехніки постараємось відповісти на всі найчастіші запитання.
Доброго дня, Крістіна, і для всіх слухачів також доброго дня. Ми дуже раді вітати всіх, особливо Крістіну в Люблінській політехніці, і максимально відповімо на всі ваші запитання.
Вашому університету сімдесят років. Розкажіть, будь ласка, про навчальний заклад.
Е, так, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, що перше про навчальний заклад, так, була комісія зібрана в, загалом в Любліні для того, щоб створити якусь таку університет або щось технічний. І вже від тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року утворилася вечірня школа, яка пізніше переросла в університет, який сьогодні ми називаємо Люблінською політехнікою. І нам сімдесят років, сімдесят навіть з маленьким хвостиком. Стосовно університету, чогось завдання нашого, так, чи, чи місії, чи покликання, то від початку було покликання таке, що Люблін і ціла область, нам потрібні інженери. Отаким чином.
Угу.
І ми з'явилися від такого, такої великої потреби, і на день сьогоднішній, знову ж таки, ця потреба є, тому що е, сьогодні, як ми бачимо, інженери, все технічне, е, ці спеціальності є надзвичайно потрібні. І нашим завданням е, навчати, кваліфіку-, тобто давати світу, так, кваліфікованих інженерів, кваліфікованих працівників.
Угу.
І найголовніше для нас це не кількість, а якість.
Угу.
Тому ми ставимо на якість, на якісного інженера.
А які сильні сторони у вашого університету?
Сильні сторони, я вважаю, що у нас багато різних сторін, яка з них сильніша, важко сказати. Що може, наприклад, сподобатися, що кандидата, так, для кандидата сильною стороною є? Те, що в нашому університеті все в одному місці. Кампус, гуртожитки, всі факультети абсолютно, ректорат, їдальня, банк, костел.
Угу. Все в пішій доступності.
<laughs> Тобто, так, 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 так.
Угу.
Тобто це маленьке містечко, в якому є все.
Місто в місті.
Так, місто в місті. Це, вважаю, великим плюсом є.
Угу.
Потім, звичайно ж, маємо кваліфікованих фахівців, викладачів, професорів, науковців. У нас дуже багато лабораторій, багато оснащення, на якому можна не тільки, як то кажуть, теоретично, а найголовніше, практично навчатися кожній спеціальності. Тому що кожен факультет має свої лабораторії, з яких користується.
Угу.
Також маємо дуже багато наукових кіл. Маємо великий спортивний зал, так? Теж є велике поле, на якому можна і футбол, і волейбол, і великий наземний теніс.
Тобто студент може розвиватися з усіх сторін. Також може в нас і танцювати, і в хорі співати. Але найголовніше – це, звичайно, наукові кола, які співпрацюють з бізнесом. І зараз університет стоїть на такій стежці науковій, тому що ректор дуже зацікавлений і хоче, щоб в університет війшла наука в широкому і вузькому розумінні цього слова, не тільки дидактика, так, навчання, а щоб навчання було тісно пов'язано з наукою, з бізнесом, і декілька разів на рік відбуваються навіть такі навчальні торги, я б сказала, ярмарки, коли приходять різні інвестори, так, кому потрібні працівники, і наших студентів відразу беруть на роботу.
Угу. Угу. Угу.
Найбільше це, звичайно, стосується ай ті цього напрямку, але і всіх інших напрямків, особливо і будівельники.
Угу.
Одним словом, інженери є потрібні сьогодні в світі.
Чи приймає університет участь у рейтингах?
Так, звичайно. Можу подати для прикладу два рейтинги. Перший – це світовий рейтинг Webometrics. І згідно цього рейтингу ми є на першому місці серед усіх університетів Любліна, скажімо так, Люблінської області. Так само вони подають, що ми є на одинадцятому місці серед усіх університетів, так, в технічних в Польщі. І на двадцятому місці серед усіх університетів в Польщі загалом.
Угу.
Також для всіх не таємниця, що є ще польські безпосередньо рейтинги, такі як перспективи. І перспективи подають таку статистику, що ми є на двадцять п'ятому місці серед усіх університетів Польщі. Я вважаю, що це добре. Тому що на наші колеги, яких ми любимо і до яких завжди теж трішки порівнюємося, наприклад, університет Марії Кюрі Склодовської, то вони є на сорок п'ятому місці.
Угу.
А Куль, католицький університет Люблінський, на сорок восьмому. Тому вважаю, що ну, не соромно, що все-таки ці...
Угу. Угу.
є чим хвалитися, так?
Угу.
Нема чого соромитися.
Угу.
Е, тому що згідно перспектив, то ми входимо в десятку найкращих університетів технічних Польщі. Ну, це вже показник.
А чи є нагороди?
Звичайно, у нас є патенти. З нас навіть трішки сміються, що ми можемо випускати патент на патент.
Угу.
Тому що, наприклад, в цьому році є сто двадцять дев'ять патентів на різні наукові винаходи, так? І вони опатентовані. То, що, наприклад, минулого року було дев'яносто сім, а ще декілька років тому двадцять п'ять. Тому це великий приріст <laughs> у наших науковців, скажімо так, стосовно патентів.
Ну, це ще раз якби доводить той момент, показує, що політехніка націлена на науку, на співпрацю, знову ж таки, з бізнесом і, і, і створенням науки. І я вважаю, що це добре для студентів.
Угу.
Тут швидше можна знайти роботу і знайти себе. Тобто переходимо від теорії до практики. І, скоріш за все, ми так будемо тримати.
Які найпопулярніші напрямки серед іноземців?
Звичайно, так як зараз такий тренд інформа-, інформатика скрізь і всюди, так, ай ті. І це є напрямок, на який найбільше кандидатів хоче попросту поступити і в цьому напрямку розвиватися. Тому ми не маємо тільки інформатики, а маємо ще й суміжні, щоб якби догодити всім, так?
Угу.
І інформатика в електротехніці, і мультимедіа, так? Скрізь, де є дотик е, інформатики, скажімо, як у науки. І бази, і не бази. І, не знаю, я думаю, що ще якісь роки це все протримається, поки на ринку буде на це попит, скажімо так. Які ще напрямки, наприклад, і управління так само йдуть, і в менеджмент, і логістика, залишається в тренді архітектура і будівництво. Механічний факультет менше зараз, хоча ж на механічному дуже багато нових напрямків відкривають, починаючи від мехатроніки, роботизації. І, і у нас щороку відкривається якийсь новий напрямок, так? І варто слідкувати.
Ми офіційно співпрацюємо вже досить довго і можемо зазначити, що університет є досить інноваційним. Розкажіть про ваші подальші плани.
Так, ми співпрацюємо вже більше десяти років. І це для нас велика приємність і радість. Головним планом Люблінської політехніки це є, звичайно, удосконалювати навчання і якість навчання. Ми ставимо на якість навчання, не на кількість, а на якість. І робимо максимально все, щоб нашим студентам було комфортно. Для того ремонтуються гуртожитки, і вже через рік вони всі будуть відремонтовані. Для того є багато нових лабораторій, був побудований рдзав'як, який повністю складається з лабораторій, багато нової техніки, на якій можна робити і дослідження, і різні макети. Тому, звичайно, студент є, його якість навчання і якість життя в першу чергу.
Чи має ваш університет якісь стипендіальні програми і якісь пропозиції для абітурієнтів?
Так, звичайно, є, скажімо, два пакети. Перший стандартний для кожного державного університету. Це соціальна стипендія. І вона стосується тих студентів, які мають карту поляка або сталий побут, отриманий на основі карти поляка, або зараз по програмі, програмі по У К Ру, так, навчаються, вони теж отримують соціальну стипендію.
Угу.
Так само для всіх студентів є ректорська стипендія. Якщо ви навчаєтеся гарно, Будь ласка, ви отримуєте ректорську стипендію. Також для студентів, які найкраще навчаються, для студентів після першого року навчання, є такий конкурс «Варто бути найкращим». І всі студенти, які гарно навчаються, найкраще навчаються, так? З кожного напрямку по одному чи по два студенти переводяться на бюджетну форму навчання до кінця інженерки.
З яким середнім балом може до вас подаватися абітурієнт?
Дивіться, ми на середній бал так насправді не дивимося, тому що це технічний університет, і для нас важливі конкретні предмети, такі як математика, фізика, англійська мова, інформатика, ну і польська мова, <laughs> звичайно.
Угу. Угу.
І про ці предмети ми тільки можемо розмовляти, так? І про оцінки з цих конкретних предметів.
Угу.
Ну, які ці пред-, які ці оцінки мають бути? Ну, звичайно, десять, одинадцять, дванадцять. <laughs> Тіль-, тільки так, особливо на ті напрямки, де є ліміти, так, де є конкурс. Це ми говоримо зараз про інформатику і про всі напрямки з управління.
Розкажіть, будь ласка, більше про ваші лабораторії.
Ми маємо на території великий центр інновацій і передових технологій. Це великий будинок, <laughs> який є два поверхи під землею і ще два поверхи над землею, де розташовані різні лабораторії від такої техніки важкої, так, для такого, для нашого напрямку механіка і будова машин, потім від більш техніки легкої, різних, ті, що використовують, наприклад, інформатики чи в електротехніці. Чим цікавий, там, одним словом, це будинок, в якому є суцільні, він складається з лабораторій для кожного факультету. Також він побудований з цікавих матеріалів, тому що матеріал, ми його в себе називаємо рдзавіком, тобто ржавим будинком. Чому? Тому що він насправді є ржавий. Він побудований з матеріалів, які пройшли певний етап корозії, тобто ржавіння, і заступували на цьому моменті. Так? Тому ця ржавчина є натуральною, він є насправді ржавий, і це дає йому таку, не знаю, така родзинка своєрідна, <laughs> тому що не знаю, чи ще є побудовані в такій самій техніці ще якісь будинки, не можу сказати. Але для нас в Любліні він унікальний. З двадцять другого квітня у нас відкривається електронна реєстрація на навчання. Тому ми щиро запрошуємо всіх до електронної реєстрації і подачі документів. Співпрацюйте з UniverPL, тому що вони мають хороших фахівців, які допоможуть вам в подачі документів, в якісній подачі документів, а це є найважливіше. І швидко, і якісно, і на той напрямок, на який ви хочете.
Також ми щиро запрошуємо всіх на освітній тур з UniverPL. Ми будемо на вас чекати з презентацією, покажемо наші факультети, наш кампус, щоб ви могли особисто пересвідчитися, яке це добре і зручне місце для навчання і свого розвитку.
Угу. Юлія, дуже вам дякую за інтерв'ю. А якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставимо лайки і пишіть коментарі.